Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Всім привіт! Вас вітає Рій Надрічнянської гімназії.
Імені Тараса Шевченка.
Наше гасло!
Борітеся, поборете.
Примовку починай, ми нащадки Кобзаря.
Гори світить нам зоря, і безсмертне його слово полум'яне веселкове.
Спали довго рабським сном.
Нині спать не можна, і сміливим козаком хоче стати кожен.
Ми народжені для волі.
В рідній хаті, в ріднім полі, не чужі вже будем, славу знов здобудем.
Надиха на подвиг нас.
Вічний Прометей Тарас!
З давніх давен людям відомо, що дерево життя – це гілочка, на якій ростуть три листочки. Перший листок – це символ минулого, другий – сучасного, а третій – це символ майбутнього. Символ минулого для нас є козацтво.
Зломи, соколе ясний, гілочку навпіл, а верхівонька залишиться вдома на згадку. Ще прив'яжи стрічку, що символізує про тебе, яка залишиться вдома. Прийдеш зі служби, сам прижнеш.
Підношу тобі, козаче, чашу з водою джерельною, нап'єшся святої водиці, набереш сили богатирської.
Прив'яжу рушником тебе, але не простим, а вишитим, заговоритим. Від спеки пекучої, від кулі летючої, від всякої хвороби.
Йди, козаче, вже час вирушати, та повертайся спиною до воріт, обличчям до хати, щоб обов'язково повернувся. Це все зрозуміло. Козаки вільні, хоробрі, з ворогами билися, край наш захищали. А ми з вами що зробили?
Козацькі традиції поважаємо.
На дозвіллі патріотичні вірші читали.
Ми активісти, прогресивне майбутнє нашої нації.
Листи героям, захисникам писали.
Четвертокласників у козаків посвящали.
А чого ми хочемо в майбутньому? Зараз спробуємо із вами поділитися своїми думками.
Я хочу, щоб скінчилася війна, щоб за синами мами не ридали, щоб наречена не була вдова, щоб діти сиротами не ставали.
Я хочу, щоб у мальовничому селі бабуся радо онучат зустрічала, щоб батько не хилився до землі, щоб пусткою домівка не ставала.
Щоб скрізь лунав дзвінкий дитячий сміх і радісні пісні, щоб звідкіль звучали, любов, достаток, спокій огорнули всіх, а смуток, негаразди щоб рідний край минали.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайворон.
Вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.